Підпалили церкву Московського патріархату на Буковині. Це сталося в ніч на 24 квітня у селі Мілієве Чернівецької області. Там вщент згорів храм Іова Почаївського УПЦ МП. Також вогонь знищив магазин, який поруч. Підозрюваного в підпалі вже затримали. Ним виявився 34-річний житель села Іспас, що по сусідству від того, де розташований храм Московського патріархату. Що змусило чоловіка піти на цей злочин, поки невідомо, мотиви ще встановлюють. Наразі з ним проводять першочергові слідчі дії. За фактом підпалу церкви розпочали кримінальне провадження. Палія звинувачують у навмисному знищенні майна. За таке він може сісти у в'язницю на строк від 3 до 10 років. Чернівецько-Буковинська єпархія УПЦ МП вже відреагувала на інцидент. Там зазначили, що церкву побудували силами парафіян у 2014 році. Додамо, що після виселення московських попів з Києво-Печерської лаври в Україні почастішали випадки пожеж у церквах. Зокрема, напередодні Великодня у Львові підпалили храм УГКЦ на Сихові, Палія одразу затримали.